Доброго часу доби! Сьогодні ми з вами, як і домовлялися, розглянемо розв'язок завдання номер 2 створення коду для розв'язку задачі. Давайте для початку розглянемо умову, а тоді почнемо її реалізацію у Python. Отож, у нас є n білок та m горіхів, які потрібно розділити порівну між білками. Значення n та m, тобто кількість білок та кількість горіхів, повинен ввести користувач. M завжди повинно бути більше n, тобто горіхів повинно бути більше білок. Це потрібно вказати користувачеві. І нам потрібно, щоб наша програма давала відповідь, скільки цілих горіхів отримує кожна білка і скільки горіхів залишиться. Так от, для початку ми з вами скористаємося тими інструментами, які вже розглядали, знаємо. І для початку ми створимо змінну n. Давайте ми назвемо її одразу білки. І створимо змінну горіхи. Так, принаймні, ми будемо знати, про що йдеться. Далі, для того, щоб вести діалог з користувачем, ми користуємося функцією input. В дужках ми вводимо запитання до користувача, щоб користувач розумів, що ми взагалі від нього хочемо. А тому ми пишемо введіть кількість білок. Давайте виділимо, скопіюємо і напишемо введіть кількість горіхів. Перед тим ми можемо повідомити інформацію нашому користувачеві за допомогою функції print. Ми можемо ввести умову задачі. Для цього нам би потрібно було скопіювати ось цю інформацію. Зараз ми цього робити не будемо, оскільки перед вами ця інформація є. Тому ми просто скажемо: дай відповіді на Запитання. Якщо кількість білок, давайте ми виділимо це, скопіюємо. Якщо Ctrl-C та Ctrl-V не працює, то можемо, в принципі, і таким варіантом користатися. Завжди має бути менша за кількість горіхів. Якщо ми натиснемо Run, Run модуль, збережемо нашу програму, то ми побачимо ось цю інформацію, де відповідь на запитання, якщо кількість білок завжди має бути менша за кількість горіхів, введіть кількість білок. Пишемо, наприклад, 50 і кількість горіхів 100. Поки що на цьому програма завершується. Чому? Тому що ми нічого не порівняли, оскільки ще не прописали, яким чином ми маємо розрахувати нашу відповідь. Нам потрібно дізнатися, по скільки цілих горіхів отримує кожна білка і скільки горіхів залишиться. Тому нам потрібна нова змінна. Нехай це буде змінна x, вона невідома. І вона буде дорівнювати кількість горіхів, змінна горіхи, що ділиться на кількість змінної білки. В результаті нам з вами потрібно вивести на екран змінну x. А ще буде дуже добре, якщо ми повідомимо, яким чином в нас відбувається ось розрахунок. Тому ви можете описати також текстом якесь пояснення, поставити кому і після того вивести результат. Run. Run модуль.
Вводимо кількість білок, кількість горіхів і помилка. Чому? Тому що я вже звертала вашу увагу на те, що input завжди приймає інформацію як текст. А тому, щоб відбувалися обрахунки, нам потрібно перевести ось те все, що вводиться, у тип даних цілих чисел. І тоді в нас все запрацює. Ми знаємо, що кожна білка отримає по 2 горіхи. Ось виводимо це значення. Те, що у нас виводиться як текст, воно підсвічується зеленим кольором, це ви вже пам'ятаєте. А те, що в нас висвічується чорним кольором, це, звісно, змінні, які ми вставляємо у нашу програму. Run, run модуль. Окей. Ще раз. І тепер ми бачимо, що кожна білка отримає по 2 горіхи. Як дізнатися ділення без остачі? Ви можете скористатися двома знаками ділення і подивитися, що буде в такому разі. Кожна білка отримає по 2 горіхи. Яким це таким чином? Тому що якщо ми 2 помножимо на 37, скільки у нас буде? Правильно, 74. Це означає, що горіхів без остачі буде все-таки по 2. А щоб сказати, скільки залишиться неподілених, нам потрібно ввести нову зміну. Ми назвемо її, наприклад, остача дорівнює Кількість горіхів відняти х. І тоді ми пишемо залишиться і не х, а остача горіхи. Так, тільки потрібно перемкнути мову та виправити помилки. Бо іноді, коли ми пишемо швидко, то їх робимо. Отож, run модуль. Кожна білка отримує по 6 горіхів і залишиться от стільки. Тут щось явно не те. Чому? Тому що давайте будемо рахувати. У нас є 4567 горіхів. Ми ділимо їх на 678 білок, так? І ми справді отримуємо 6 горіхів без остачі. Але якщо ми віднімемо ось це, тобто лише те, що отримує кожна білка, тоді у нас буде проблема. Нам потрібно насправді відняти інше число від загальної кількості, відняти кількість білок, що множиться на 6 горіхів. Тобто ми відкриваємо дужечки і кажемо, нам треба кількість білок помножити на оте значення, яке отримає кожна білка. А тепер у нас все буде правильно. Іноді, коли ви пишете код, ви можете робити ось такі дивні помилки, які би ви не зробили в реальності, коли би писали щось на листку. Але ось такі повторення та доробки, вони завжди допомагають знайти правильний результат. Впевнена, що поки ми дійшли до ось цього, ви зуміли побачити свої помилки також. Тому я бажаю вам успіхів, впевнена, що ви справитеся з написанням цієї задачі і точно вже справитеся з аналогічними задачами. Бажаю вам успіхів і впевнена, що настане день, коли ви зможете пояснити це комусь іншому.